Чи можливо, що група крові дитини не буде збігатися з групою крові батьків? Так, це дуже поширене питання, і дуже часто мені його задають. Дійсно, багато діток народжується в родинах, де батьки мають групи крові інші, а дитинка народилась зовсім з неочікуваною групою крові. Тому що групи крові вони мають успадковуватися не за класичними законами генетики, вони успадковуються за законами кодомінування. І якщо батько і мати є носіями алелю іншої групи крові, то дитинка може зібрати докупи оці алелі і народитися зовсім з іншою групою крові. Наприклад, друга група крові і третя група крові. Тобто батьки можуть бути носіями алеля першої групи крові. І тоді дитинка візьме від батька і мати алелі першої групи крові і народиться з першої групи крові у батьків, які не мають першу групу крові. Тому будьте спокійні, дитина ваша бажана, і вона успадкувала таку групу крові, як їй природньо було заложено ще внутріутробно. Чи завжди спадкові захворювання передаються із покоління в покоління? Так, в більшості випадків спадкові хвороби успадковуються, і в кожній родині є ближчі родичі, які мають ту чи іншу спадкову хворобу. Але вона може проявлятися за віком в різному віці. В кого вона проявляється в дитинстві, в когось вона проявляється в середньому віці, а в когось вона проявляється в більш похилому віці, але є в родині родичі, які взагалі можуть бути носіями спадкової хвороби, а не захворіти протягом всього життя. Які генетичні захворювання найпоширеніші? Загалом найпоширенішими генетичними хворобами рахуються нервові хвороби, це епілепсія або хвороба Паркінсона вже за віком, серцево-судинні хвороби, це хвороби сосудів, хвороби гіпертонічного стану, гіпотонічного стану, а також ендокринологічні захворювання, цукровий діабет першого до другого типу. Тобто оці три напрямки – неврологічні, кардіологічні та ендокринологічні – найпоширеніші, найчастіші, з якими зустрічаються лікарі суміжних спеціальностей і генетики, коли звертається родина. Що робити подружнім парам із високим ризиком можливості передачі спадкових захворювань дітям? Я раджу звернутися до лікаря-генетика в такому випадку. Лікар-генетик з вами складе ваш родовід, І за вашим вже бажанням ви проаналізуєте разом з генетиком, про яке дійсно спадкове захворювання йде мова, тому що кожне спадкове захворювання успадковується за класичними законами генетики, а може бути пов'язано лише з полом, тобто щеплене, і можуть хворіти лише хлопчики, а лише дівчата. Тому виключно лікар-генетик може з'ясувати та порадити вам, які дослідження треба попередньо зробити при плануванні вагітності, а також дійсно попередити народження дитинки з тою іною вродженою спадковою патологією. Тому завітайте на консультацію, запрошую вас на консультацію до нашого медичного центру і буду рада вас бачити на нашій з вами спільній зустрічі.